У прифронтовому селі Лимани, що неподалік від Миколаєва, ворожими снарядами побиті чи не усі будинки. З березня окупанти накривають село рясним вогнем. Кілька місяців люди практично жили у підвалах та погребах. Але не втрачають віри у перемогу і вже планують, як відбудовуватимуть свої домівки, а разом із ними і звичне життя.
Оце у нас був гараж оце тут. Отут, де железо лежить, там підвал. Ми були в підвалі, коли во время обстрілу.
Пан Петро показує, що залишилось після ворожого обстрілу від його гаража. У селі Лимани чоловік мешкає більшу частину свого життя. Усе тут зробив власними руками. В березні, коли окупанти почали накривати село потужним вогнем, його двір та оселя постраждали найперші. Сам Петро з родиною, каже, дивом врятувався.
Ми тільки залізли в підвал, я включив світ, шарахнуло, і чисте небо над нами. Гаража, яке не було, все розлетілося. Все загорілося моментально, вроді хто бензином пообливав. Було дим ішов прямо в підвал, ми задихалися. Приїхала тероборона і поліція, слава Богу, нас витягнули.
Ось це відео пан Петро зробив одразу, як оговтався від страшного обстрілу. Подвір'я перетворилося на цілковите згарище. У будинку вибиті вікна та розтрощені стіни та покрівля, а літня кухня була вся наскрізь прошита уламками.
Осколки позалітали. Через двері, через вікна кругом. Все, все побито.
У будинку не залишилось жодного вцілілого куточка.
Оці входні двері відкривалися туди внаружу. Залетіли аж туди на кухню всередину. Ця несуща стінка, я балками попідпирав, щоб перекрити, щоб лаги не погнуло.
Після того обстрілу пан Петро свою родину із села вивіз. Сам же перекрив дах і позабивав вікна та двері, аби будинок хоч якось протримався зиму. І таких понівечених хат у селі чимало.
В селі жодної хати не залишилось, яка просто б не постраждала. В одній хоча б вікно або дві шиферини – це стовідсотково розбиті. Але люди тримаються, люди повертаються додому, ліплять, як птички, пташки ліплять гнізда, і вони ліплять, відновлюють.
Пані Наталя, староста села, зустрічає нас біля розтрощеної будівлі сільради. Ворожа ракета поцілила прямісінько в її кабінет.
Коли я прийшла на роботу, я перше, що зробила, я полізла у вікно. От вікно, і я оце в нього полізла, тому що там були квіти. Ну, я знала, що людей наших не було, але в мене було сто двадцять три квітки, які я хотіла врятувати. Їх не було.
Пані Наталя ні на день не виїжджала з рідного села. Про людей, каже, тут не забувають. Окрім гуманітарної допомоги, постраждалим від обстрілів допомагають матеріалами і громада, і волонтери. Тут роздають і хліб, і теплі речі. Та місцеві і досі не можуть оговтатися від страшних обстрілів, яких постійно зазнавало село.
Це пережити це все треба. А ну, без кінця стріляли, особливо березень, квітень, травень. Тільки в погрібі вночі і днем сидів.
Тут, тут розбивало хати все.
Як і усі мешканці Лиманів, пан Петро впевнено каже, розтрощений будинок відбудує, аби лише швидше настала омріяна перемога.
Прийшов руський мир і освободив нас від усього. Треба жити, починати спочатку. Нічого.
Головне перемога.
Головне перемога.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.